N57 BMW X5 4.0D, 11 рік, європеєць. Стандартна проблема, проворот першого і третього вкладиша. Я коли таке побачив, я такий думаю, як можна отут, щоб провернуло вкладише. Тобто ця шийка, вона найменш, виходить, навантажена, здавалося б. Але коли ти бачиш, що цей шків демпферний загальноприводного ремня, він важить тут, напевно, більше 10 кілограмів. І якщо тут лопає оця резина, збивається балансировка, ну тут, типу, там, як колесо ви балансуєте, то уявіть собі, яке сюди йде биття, і яке тут йде навантаження, при тому, що масляний насос у нас стоїть отут, і тут тиск буде найменший. Тобто в даному випадку у нас чому новий цей демпферний? Тому що полопало, і люди, які обслуговували це авто, вони просто не звертали увагу, або не знали, або розпіздяї. І, відповідно, одна із причин провороту вкладишів було те, що там був лопнутий цей демпферний шків.
Далі що? Стає питання, що з нею робити. Я би продавав би її на той час, ну так як вона є, оце з поламаним мотором. І щоб її забрали і забудь. Але господар захотів, так сказати, дати їй другий шанс. І тут стало питання, що робити, капіталити чи брати беушку. Позвонили на беушку, 5 тисяч доларів мотор на той час коштував. Я собі думаю, ну, 100% в 5 тисяч доларів я зроблю капіталку, і то буде краще. Це я ще не моніторив взагалі, що це за мотори і які у них там проблеми бувають безпосередньо з самими моторами і які на них ідуть запчастини. Але я завжди рахую, що краще нормально відкапіталити мотор, ніж взяти якусь незрозумілу беушку. Відсоток від капітального, <clears throat> від того, що мотор проходить нормально від капітального мотора, завжди вищий, ніж беушки. Ну, іноді попадаються нормальні мотори і на беушки, але це, ну, не так уже і часто. А ось, і коли я почав моніторити, що з цими моторами не так, які в них проблеми. Коли я почув таку штуку, що тут було тільки 6 ревізій болтів, бугілей корінних, <laughs> то це мене одразу насторожило. Тобто, щоб ви розуміли, німці 5 разів перероблювали болти, і тільки на шостий раз вони зробили щось там, типу, правильне. Ну, це ж вони так боролися з цим проворотом цих вкладишів там, чи що там вони, чому вони їх там робили, це вже мене не цікавить. Далі, надивився купу відео з цими коленвалами, які вони, типу, ну, оригінальні, приходять з биттям більше 4 соток, що, в принципі, якби, ну, для цього мотора недопустимо. Тобто, ну, максимальне тут відклонення може бути 2 сотки. Ось. Але все-таки рішення було прийнято капіталити, та, тому що ми подумали, що ми бушний купимо 100% з... Ну, це не буде 100-150 тисяч, це буде там 200-300 тисяч, ну, 200, навіть не 200, 200 це було б ще добре, біля 300 тисяч, і нас, в принципі, чекала б точно така ж сама історія через 10-20 тисяч, дай Бог, щоб воно так от їздило. Але машина, виходить, якби, типа, ну, залишається, він хоче на неї їздити, це буде його там друга машина. <clears throat> Ось, тому розбираємо мотор, приймаємо рішення робити його на турецькому кованому коленвалі, який по факту теж кривий, ось, але не настільки кривий, щоб, в принципі, там були б якісь проблеми. Але є таке, що і турецькі приходять криві, їх треба рівняти, тобто ти віддаєш $1000, потім ще сотку там чи 150 віддаєш, щоб тобі їх відрівняли. І тут таке питання, рівняти коленвал, якщо він кований, тобто це ж треба його прогнути на якусь більшу величину, щоб його вирівняти в якомусь там, ну, моменті, та? І які там процеси після того відбуваються, тобто він може дати якусь мікротріщину, там у нього може змінитися твердість при цьому. Ну, твердість не зміниться, але от на рахунок мікротріщини може аж бігом піти. Тому гарантувати якість того, що ви його відрівняли і там все буде добре, теж таке спорне питання. У нашому випадку Поміряли 0,25 сотки биття, і я прийняв рішення збирати так, нічого не робити. В зазори я попав по допускам, тому, ну і вже в принципі на ньому десь 40 км проїхав, залишилося, грубо говоря, ще 160. Кажуть, що якщо там якийсь ганч у них буде, то 200 км в принципі буде достатньо для того, щоб мотор знову відригнув. Ось. Що хочу поділитися досвідом збирання, та взагалі, напевно, вже не тільки цього мотора, а коли капіталимо. От в плані резиночок і всякого там навісного обладнання, дрібного, яке нібито там коштує недорого, але стоїть десь там в дупі. І потім, коли ми збираємо і розуміємо, що воно не працює, нам треба знову лізти, там, ламати руки, робити собі 4 локті, щоб зняти, наприклад, як тут, я ще й знав, поміняв свічки розжарювання ці накала. Вони, до речі, тут щось так дорого коштують, по 900 гривень одна. І я знав, що треба міняти блок розжарювання разом зі свічками. Але машина приїхала, ми считали, і там не було якби ніби помилок по тому блоку. І коли ми зібрали мотор, запустили, курва, вилізла помилка по тому блоку. Тобто, ну, я розумію, що його треба міняти. Хоча я знав. Така ж сама історія з грьобаним термостатом, блін. Тобто машина працювала, не грілася. Зазвичай, ну, дуже багато в мене таких історій, що після капіталок клинять термостати. От не знаю чого, може просто там якийсь пісочок чи ще щось там попадає, якийсь бруд. Ну, от клинять, не працюють. Тобто, коли капіталиш, ліпше там, ну, поставити новий і забути за цю проблему. Я вже не кажу за якісь там, ну, тут така сама історія, получається, завели, зараз дивлюсь, вентилятор включається, на велике коло не йде, тобто розумію, що вентилятор, ну, термостат не відчиняється. І вже розумію, що треба буде його міняти. Це знову зливати антифриз, знову, коротше, купу мороки, хоча можна було цього запобігти. <clears throat> Ось, далі. Я вже не кажу про якісь там маслоущільнювальні резиночки чи резиночки, які в патрубках всередині. Ну, їх обов'язково, оці всю мелоч треба міняти. Навіть можна ще там трохи небагато дублювати ті речі герметиком про всяк випадок, тому що резинка резинкою, а буває таке, що Сам тройник або цей патрубок пластмасовий, його теж там може трохи з часом повести. І навіть якщо там буде нова резинка, то може підтікати, підкапувати, десь уходити. Тому ну, можна края продублювати герметиком, щоб Віктор Ренс я користуюсь, щоб цих проблем не було. Ось наразі мотор якби зібраний, але є проблема з термостатом і є проблема з блоком розжарювання свічок. Трохи по цінам. Значить, я вже сказав, БУшка 5. Наразі тут у нас 168 тисяч гривень ввалено в мотор. Значить, що по низу? По низу зроблено, звісно, що повністю всі нові вкладиші, корінь шатун, болти нові, лінія вала 14 тисяч віддали, коленвал кований турецький 1000 доларів. Далі масло насос розібрав, подивився, має вже царапини на кришці, грубо говоря, вже получається, не той буде тиск. Маслонасос замінили. Так, там далі що у нас? Прокладка піддона. Низ зібрали, піднімаємося вверх. Так як була стружка, стружку з теплообмінника, масло теплообмінника вимити неможливо. І ще вони є таке, що вони лопають. Теж мікротріщини появляються, тому одразу міняємо масло теплообмінник. Далі йдемо по обв'язці. У нас турбіни. Турбіни, якщо віддавати на перевірку, то це вже прайс заскоче, вже, мабуть, за п'ятерку, а то й за шестерку, мабуть. Тому була зроблена безпосередня приспособа, там така, вони були просто маслом під тиском промиті, щоб вимити ту стружку, яка там, можливо, була люфтів на турбінах. Вона тут бітурбова, до речі, я не побачив, тому, в принципі, промив, поставив. Далі йдемо, шліфуємо кільця. Кільця не міняв, бо якщо ще кільця міняти, ще, я думаю, плюс 500 точно доверху. Далі шліфануть блок. Блок шліфануть обов'язково з задньою кришкою, так як на спринтерах 2.2. Шліфанули блок, шліфанули головку, поміняли, притерли клапана, поміняли сальники клапанів, всі прокладочки там, все це все діло поміняли, форсунки. У нас машина, в принципі, працювала добре, тому я навіть їх на перевірку не здавав. В принципі, вона запускається, не димить, не троїть, їде як треба, форсунки не чіпав. Якщо ще віддавати форсунки, а ти форсунки тільки віддай. А, до речі, я ще заїду на На лаунч, хай мені подивляться корекцію. Можливо, якусь там доведеться відремонтувати. Бо якщо віддавати форсунки, я ще ні разу такого не було, щоб віддав форсунки, і мені сказали, вони всі добрі, по-любому ремонтуємо, по-любому там це ще по 100, мінімум по 100 доларів. Ну, типу, на ремонт форсунок. А, до речі, тут одна нова вартує, ну там, в залежності від хто як хоче, від 400 до 600 доларів. Тобто 6 циліндрів, ще 3000 можна віддати на форсунки. Ну і безпосередньо далі там ремінь, пішов нові фільтра, масло і, коротше, це все вилилось без ціни за роботу 168 тисяч гривень. А тепер <clears throat> питання. Машина бралася 2 роки тому, по-моєму, за 22. Зараз їхній <clears throat> ринок 17. Зараз їхній ринок 17. Ну, є ще люди, які там, типу, просять і 20, і 22, в залежності від того, як налижуть цю машину. Але ринок їхній 17 до 20. Сюди вже вкинули просто тупо на запчасті 4 тисячі доларів. Тобто, ну, це вже там, грубо говоря, мінус страшний. Ось. І, ну, чи вартує взагалі купувати беху з таким мотором N57? Не М, а N. Тобто, ну, це, в принципі, я не знаю, це треба бути дуже великим щасливчиком, щоб її продати. І враховуючи, що в інтернеті є купа інформації вже про ці мотори, про ці машини з такими моторами, ну, не фартане, так сказати, якщо ви її купите, що в принципі ще 2 роки тому ще якби не було тих відео, не було тої інформації, то ще брали, просто були такі слухи, що тут не дуже хороші мотори. Ось. А от зараз вони всі поприїжджали за 300 і всі зрозуміли, чому вони такі не дуже хороші. До речі, ще забув сказати, що тут мінявся демпферний шків, загальнопривідний демпферний шків двигуна передній, який крутить ремінь генератора, що він там ще, кондиціонер, гідропідсилювач, і ще якусь там херню він крутить. Коротше, оцей, що важить 10 кг. І мінявся тут ще комплект ланцюгів. Теж там, коротше, в районі 400 доларів він стоїть.
Так, на загал ще хочу що додати. Якби то все діло собиралося по оригіналу, от називаю три речі, які затягують уже там, все зараз порахуємо, значить, новий коленвал 2,5, новий масляний насос 60, по-моєму, тисяч, да, це 1,5. Новий оцей шків демпферний, він також по оригіналу коштує 40 тисяч. А ось рахуємо 2,5, 1,5, 4 і 5. Тобто три запчастини вже 5 тисяч. Якщо йти туди далі, наприклад, міняти кільця, міняти поршня, там, гільзувати, ну, коротше, я не знаю, ну, наверное, і все це робити по оригіналу, ну, десятка, наверное, це легко він стане. Тому по оригіналу робити цей мотор взагалі не варіант. Та і взагалі, в принципі, ліпше з ним не зв'язуватися. Ось так ми його зібрали, дасть Бог, все буде добре. Відкатає він ті 200-500 кілометрів, пройде обкатку. Побачимо, що там, як воно буде ходити на неоригінальних запчастинах. А так, ну, в принципі, все, що знав, все, який досвід здобув при ремонті, розповів вам. Всім дякую.